Кількіські каратисти знову на висоті. 36 спортсменів зі спортивного клубу Ояма та спортивного клубу Славянський Рінг взяли участь у відкритому кубку Кіровоградської області з карате Окушенкай. І кожен третій став призером. Відкритий кубок Кіровоградської області з карате Окушенкай по версії шинкі Окушенкай відбувся у Кіровограді на початку травня. У змаганнях взяло участь близько 240 каратистів з Кіровограда, Олександрії, Павлиша України та Запоріжжя. Вже традиційно такий турнір провели саме наприкінці навчального року. Такий вже підводящий турнір перед тому що в основному у нас как и в школах учебный год заканчивается май, ну июнь месяць. По последний чемпионат, такой підбити тоги для детей, это интересно, родителям это интересно. Деткам это интересно. Просто поехать проверить себя, как бы такой уж сильно задачи не ставится. Любой ценой там стать чемпионом. Больше как бы такой как бы объединяющий момент, чтобы людей сплотить. Ну и чтобы они чувствовали, что как бы проверить себя, чем они занимаются на самом деле. То есть смотрим все. На кубку представило відразу два спортивних клуба – профільний Ояма і його, так би мовити, молодший брат спортивний клуб Славянський Рінг. Боролися і вже досвідчені спортсмени, юніори та дорослі. І зовсім маленькі каратисти, для яких кубок став першим змаганням і першим досвідом. Задача мінімум була пройти перший круг. Двое не справилось по своим причинам. Самый младший участник, 7 лет, он, как бы сказать, отработал за всех и добился лучшего результата, то есть стал чемпионом, занял первое место. Маленький переможець Андрій Крупін зізнався, що, звичайно, було трохи страшно, адже вперше. А для 19-річного каратиста клубу Ояма Романа Бурлаки, який теж завоював золото, змагання стало далеко не першим. А от категорія була нова. Я перший раз вже виступав в категорії 18-19 років. Це категорія, де потрібно було дратися вже без защити. Ну, Немножко волновауса, але як би сказати, там опит дали собі знати. Славянського Рінга у Кубку взяли участь два спортсмени, які займаються бойовим самбо, але для досвіду вирішили спробувати свої сили ще й в карате. Для нас та фіждівського був опит. тому що е, е, Очень много базовой техники, которая применяется в карате, она может использоваться и в боевом самбо. Есть, есть определенные общие вещи, которые есть и там и там. Я могу сказать, что быть универсальным бойцом достаточно сложно, исходя из правил, исходя из каких-то ну, особенностей. Поэтому то, что ребята показали результат, это очень хорошо. Хоча було складно у новому виді спорту, так клуб свій хлопці не підвели. Дмитро Лунін виборов бронзу, а Євгеній Копитко – золоту медаль. Відвічається від от рукопашного бою і по правилам, і взагалі как бы, все помінялося, то є вийшов как бы, та драться там зовсім другою, то є хлопці теж дуже добре підготовлені і доволі таки неплохо дрався, опит був хороший. Сложніше, мабуть, в тому, що більше виносливості треба, ну і думати, звісно, треба бою. А ну, так, в принципі, все так же. Срібла також завоювали Едік Шишлов, Яков Василишин, Микита Гунько, Настя Бут, Ростислав Сурженко та Ігор Висоцький. А золотими медалістами стали Олексій Терещенко та Іван Бут. У загальному заліку 14 каратистів спортивних клубів Ояма та Славянський Рінг стали медалістами та призерами відкритого Кубку Кіровоградщини з карате «Кіокушинкай». Тож вітаємо каратистів з перемогою.